Найкраща подруга здала її Ен Ка Ве Ес, але вона пережила сибірські табори, переслідування і дожила до дев'яноста п'яти років. Стільки виповнилося видатній українці математикині та дисидентці Ніні Вірченко. Вона докторка фізико-математичних наук, авторка понад шести сотень наукових праць і ще донедавна викладала в Київському політехнічному інституті. Секретом довголіття поділилася з кореспонденткою Т С Н Світланою Павук.
У невеличкій бібліотеці у середмістя Тернополя вітають видатну ювілярку рідні, друзі та місцевий хор «Заграва». дев'яносто п'ять років її життя – це готовий сценарій для фільму про жінку-науковицю, яка вижила у сибірському таборі для політв'язнів, не покинула математику, відкрила світові видатного українського вченого Михайла Кравчука, чиї роботи стали основою для створення першого комп'ютера. Роками потерпала від переслідування і допитів кадебістів.
Та я все це переносила з гідністю українки, бо пам'ятала, хто я така.